Якщо ти знаходишся в церкві. Всім привіт! Я хочу поділитися з вами сьогоднішнім откровенням. І якщо ти знаходишся в церкві і є хрещеним, так, це не є фактом, що ти вже спасений. І пастир показує, що люди приходили в церкву і йшли з церкви. Чому так? Тому що люди, вони не знаходилися в єдинодуші з церквою. Тобто, в принципі, це так, як ти знаходишся фізично в церкві, але духовно ти мертвий. Ти не гарячий, не холодний, тобто ти теплий. І в такі моменти приходить обман диявола, що ти вже і так в церкві, ти вже спасенний, для чого тобі щось робити? Тут же і підкрадається своя думка і гордість, ти починаєш додати щось своє і віднімати. А пишеться в Писанні, що якщо хтось добавить до Божого Слова або відбавить, що його буде виписано з книги життя. І я приймаю для себе, що завжди потрібно пам'ятати і тримати істинний мотив. Це Ісус Христос, ученичество, і що потрібно перебувати в баченні.